У нас близько 30 продуктів, з яких 15 в активній розробці і десь половина в стадії якогось саппорту мінімального. Загально це зараз біля 60 мільйонів даунлодів, майже все це Tier 1, і з яких більшість це Штати, і майже все це iOS. Тобто Android це зараз відсотків до 10, ми тільки почали його качати. Людей зараз, ну, вже 160, ми за цей рік виросли по людям вдвічі, по revenue в 4 рази, і ми от всі роки ростемо десь приблизно в 4 рази рік до року. І цього року ми ще паралельно по профіту виросли, ну, майже в 10.
Слухай, це вражаючі цифри, особливо коли ти дивишся твої попередні інтерв'ю, і ти кажеш, ну на цих розмірах вже навряд чи ми покажемо ріст 4х, <laughs> але поки вдається.
Так, <laughs> якщо чесно, зараз ми плануємо наступний рік, і вже запланували, і там песимістично ми заклали зростання 2,5.
А в оптимістичному 4.
А в оптимістичному 4, так.
<laughs> Гарно, гарно.